Власне, обстрілам піддаються і Чернігівщина, і Сумщина, і Харківщина. Більшість обстрілів, те, що ми фіксуємо, приходиться саме в межах Сумської області. Ну, треба розуміти також, що і кордон в межах Сумщини – це близько 550 кілометрів з країною-терористкою, тобто він більший, ніж кордон в межах Харківщини, який ми контролюємо, і в межах Чернігівської області. Але менше з тим, і Чернігівщина також щоденно під обстрілами. Якщо говорити про засоби, які використовує противник, то це артилерія, це окрема авіація по напрямку з Сумської області та Харківщини, але за останній час, на жаль, бачимо, так ворог і суттєво наростив удари за допомогою дронів. FPV, дрони на оптиковолокні, скиди з дронів. І це все ворог щоденно використовує по території України, обстрілюючи прикордоння цих областей. Можу зазначити, що активність ворога значно менша, ніж це було, коли противник намагався розвинути тут успіх для того, щоб просуватися вглиб території України. Повністю від своїх дій ворог не відмовився, і періодично спроби штурмів позицій наших воїнів продовжують фіксуватися, як, власне, бачимо спроби заходу піхоти противника. Ну, власне, він діє на цьому напрямку, і зазначу, що це тільки на невеличкому відтинку в межах кордону в Сумській області, це Хотінська та Юнаківська громад, і тактика дій ворога – застосування тільки малі піхотні групи. Техніку противник не використовує, як і раніше. В той же час, як я зазначив, активність ворога суттєво знизилася. І це, власне, завдячуючи кожному українському захиснику та захисниці, які знаходяться на цьому напрямку і з підрозділів Збройних сил, і підрозділів Державної прикордонної служби, бо втрати ворога, коли він намагався просунутися і намагається вглиб нашої території, дуже суттєві і вбитими, і пораненими, і, власне, ці м'ясні штурми, як бачимо, бажаного для противника не принесли. І в той же час, як зазначав і Генеральний штаб, і головнокомандувач Збройних сил, і, власне, і наша розвідка також відмічає, що з цього напрямку ворог, знову ж таки, перенаправляє свої сили на інші ділянки фронту. Ну і тому, скоріш за все, не маючи успіху і розуміючи безперспективність цих своїх дій на цій ділянці, ворог і зменшує активність та перекидує свої сили на інші ділянки.